Доброго ранку, мої любі! Ось і закінчується сама холодна та морозна пора року – зима. А за зимою до нас прийде більш тепліша, сонячна, яка пора року? Так, це весна. А ми з вами сьогодні вивчимо такі цікаві слова, які ми будемо наближати весну. Слухайте уважно. Це вона, це вона, люба веснонька, весна. Слухайте ще раз, повторюйте зі мною. Це вона, це вона, люба веснонька, весна. А тепер ми з вами прослухаємо цю веснянку та будемо разом підспівувати.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалась веснянка і ви разом підспівували. Але хто помітив, про що там йшла мова? Так, про перші весняні квіти. А які ж це перші весняні квіти? Так, це проліски, дуже ніжні, а пробиваються навіть з-під снігу. І сьогодні ми з вами зробимо самі такі чудові весняні квіти – проліски. А для цього нам знадобиться голубий папір, на якому будуть наші розквітати проліски, клей, фломастер, ножиці звичайні, І не вгадаєте, ватні палички. Це і будуть наші проліски. А як? Зараз я вас навчу. Ну що ж, починаємо. Беремо ватну паличку, ножиці та відрізаємо з однієї сторони та з другої сторони в тому місці, де в нас вата. Нарізаємо стільки, скільки хочемо. В кого-то буде багато пролісків, в кого-то ні. Це вже ваша фантазія. Ось так. Тепер беремо клей. Так. І приклеїмо, де схочемо наші проліски. Як вам подобається. Воно дуже легко клеїться. Так. Ось так у нас вже гарно виходить. Ось так. Квіточки готові. Тепер беремо фломастер або олівець, як вам зручно, і домалюємо для наших пролісків листячко. А ще, діти, за вашим бажанням, ми можемо додати до цієї картини справжній сніг. І для цього нам знадобляться лише ватні диски. Тож порвемо ватні диски, як хто хоче. Беремо клей.
І додаємо сніг. І тепер в нас виходять справжні перші весняні квіти, які пробиваються з-під снігу. Ось так. Ось що вийшло в мене. А ви робіть такі ж проліски та надсилайте мені фотографії, що вийшло у вас. А ще в мене для вас є маленький секрет. Цю картину, яку ви зробите самі з першими весняними квітами, ви зможете подарувати матусі або бабусі, або своїй сестрі в перший день весни. Це дуже їх порадує. До побачення!